Друзі, доброго ранку. Мене чутно? Наша техпідтримка, підтвердить, будь ласка, що все чутно і всі нас бачать. Все окей? Ок. А, тоді будемо починати. Я Ольга Дмитрієва, президентка Асоціації адвокатів України. І сьогодні я вас вітаю на нашому традиційному форумі «Адвокатура», але сьогодні це буде формула розвитку замість успіху, тому що сьогодні успіх а, тільки один для багатьох з нас – це успіх наших Зе Се У. І тому я а, замість пафосних таких виступів, я просто хочу віддати шану тим, хто вже загинув, хвилиною мовчання. Всім дякую. І дійсно, сьогодні успіх дуже різний, і ми будемо говорити про те, як розвиватися, тому що, на мій особистий погляд, розвиток на сьогодні, він більш важливіший, ніж успіх. І для цього ми запросили дуже різних спікерів, всі дуже цікаві. І я зараз е, хочу просто проанонсувати, хто у нас буде в першій сесії. Я буду модерувати першу сесію. Гущенко Анастасія, власниця агенції стратегічного маркетингу Stacy Passion, експертка. Романенко Олеся, засновниця та керуюча партнерка Olsten Partners Law Company, голова комітету Асоціації адвокатів з проєктного інвестування. Кухарчук Анна, засновниця, керуюча партнерка ЮК «Надійний правовий партнер», адвокатка. Поліщук Володимир, він трішки пізніше приєднається, голова К Д К Київської області. Поговоримо про роботу органів адвокатського самоврядування, це для нас також дуже важливо. Сербіна Анастасія, адвокатка, засновниця тренінгової групи А Е С, член комітету захисту прав адвокатів Ради адвокатів Донецької області, авторка ряду тренінгових продуктів про колабораційну діяльність. В неї буде доповідь щодо відповідно цих питань. Дуже сумна тематика, але нам треба говорити абсолютно про все.
І а, останній спікер а, Вернигора Олександр, C E O Intercracy Deals, голова ай кей ті комітету СУП, який буде дуже цікаво говорити про електронний документообіг. Я думаю, що це так само дуже важливе таке питання. Я маю таку невеличку презентацію, зараз я її відкрию, тому що ми ретельно готувалися до форуму і ми провели опитування того, що було би цікаво нашим колегам почути на форумі. І я вам хочу сказати, що це опитування, воно само по собі вже є а, такою аналітикою того, а, чим зараз живуть наші колеги. Ну і дивіться, більшість учасників опитування хочуть почути на форумі такі теми. На першому місці тематика про бренд роботодавця. Якщо ви побачите, у нас ще є на п'ятому місці побудова особистого бренду та професійні вимоги сьогодення. Тобто воно трішки а, схоже питання. Ну, чому? Тому що, напевно, у нас є проблеми з іміджем а, адвокатури в цілому, з іміджем наших колег. На жаль, ми всі з вами чули сумні такі новини про деяку діяльність наших колег, і, напевно, сьогодні це дуже актуальне питання, тому що це, ну, по-перше, це іспанський стид, по-іншому не можна сказати, але, безумовно, треба піднімати рівень іміджу адвокатури в цілому і працювати над своїм особистим брендом, тому що сьогодні, безумовно, треба включати всі якісь адекватні а, інструменти для того, щоб а, працювати з клієнтами на ринку. Ну і, власне, про ці працюючі інструменти проголосувало п'ятдесят відсотків. Чому? Тому що ринок змінюється і інструментарій змінюється. Вже просто реклама не працює, тобто треба показувати якісь результати, показувати свою експертність для того, щоб клієнти тобі сплачували. Тому розрахунок вартості юридичних послуг сорок п'ять відсотків на третьому місці. Безумовно, гроші зараз хвилюють всіх, тому що ринок дуже звужується. Ми всі з вами знаємо, що на сьогоднішній день, ну, напевно, ну, ми не знаємо точно абсолютно, але я вважаю, як от моя особиста думка, десь п'ятдесят-сорок відсотків нашого бізнесу взагалі, взагалі перестала працювати.
Ну і надалі, кому буде цікаво, можете подивитися ці цифри. А менш, менш всього учасників проголосувало про кібербезпеку. Напевно, зараз на першому місці така, такі інші напрямки безпеки. Діджиталізація теж, напевно, це вже такий трішки пройдений етап. І Богу дякувати, коронавірус нас навчив і діджиталізації, і всі перейшли в хмари, тому сьогодні це вже, напевно, не головна проблема. Да? На жаль, взаємодія зі ЗМІ тільки вісімнадцять відсотків, тому що дійсно ЗМІ зараз в дуже такому важкому стані, і у нас сьогодні будуть в останній сесії виступати представники ЗМІ, тому що люди дуже виснажені, дуже важко <laughs> писати якісь матеріали, статті і новини. Ми з вами знаємо всі абсолютно, що військові новини, вони заполонили все простір. Ну і теж подивитися, на жаль, дивіться, сайт фірми маркетингового планування займає тільки дев'ять відсотків. Да? Тобто це каже про те, що зараз трішки, знаєте, змінилися оці причинні якісь послідовні зв'язки, і якщо раніше можна було казати, якщо ти все зробив сайт, рекламу, і ти маєш сто відсотків потік клієнтів, то сьогодні це не працює. Що ще ми зробили? Ми зробили таке, скажімо так, опитування, ми його ще проводимо, тобто результати остаточні ще будуть. Я хочу, користуючись нагодою, всім нагадати, що ми проводимо в цьому році наш конкурс «Адвокат року», але, безумовно, ми не будемо проводити пишну церемонію, тому що це, безумовно, не на часі, абсолютно. Але ми будемо вимірювати таку температуру ринку. Наше опитування в цьому році, воно складається з двох частин. В першій частині ми просто робимо аналітику, і я вам зараз також презентую дуже коротенько результати цього опитування. Це дуже-дуже цікаво, то ви, що ви зможете подивитися, що зараз відбувається в юридичному світі. Друга частина цього опитування – це, власне, анкетування, тому що ми хочемо подивитися, які практики зараз е, більш актуальні, хто з адвокатських компаній чи з індивідуально практикуючих адвокатів, е, хто як себе відчуває на цьому ринку, як ринок визначає лідерів цих практик. Тому що ви бачите, що ринок дійсно змінюється і Ну, ми бачимо, що дуже багато компаній пішли, чи вони зараз в такому стані консервації якоїсь, і дійсно ті, хто були там десятці, чи двадцятці, чи навіть там п'ятдесят лідируючих компаній, ну, ми бачимо, що дуже багато з цих прізвищ чи назв компаній, вони залишилися а, такими, скажімо так, просто залишилися як фасади, але ми не бачимо дійсно діяльності, якоїсь активності. Ну, але і є такі випадки, коли вже і дехто і загинув з наших колег, на жаль. Тому ем, дуже багато з'являється молодих компаній, а, тому що, ну, ринок не стоїть, безумовно, він звузився, але все рівно а, наша професія була вже, існувала дві тисячі років і буде існувати. Тому а, вашій увазі даю оцю презентацію, вона не дуже велика, так само вона коротенька. Зараз, хвилиночку. Так, дівчатки, в мене, я прошу технічну службу, в мене не хоче відкриватися моя презентація. Ладно, зараз.
Вам відкрити її?
А, да, якщо можна, будь ласка. Це презентація по результатам опитування. Ну, вона невеличка, там а, декілька сторінок. Зробіть, будь ласка, повноекранний режим. Угу. Все. Так, я готова коментувати. Далі я про це вже сказала. Угу. Так. Ну, дуже приємно те, що сімдесят відсотків наших колег все ж таки продовжують здійснювати свою юридичну діяльність. Це каже про те, що ринок більш-менш стабілізувався, тому що в минулому році це було тільки десь п'ятдесят відсотків. А, тобто ми бачимо, що люди відновлюють свою роботу, це дуже приємно. Далі.
Угу. шістдесят сім відсотків наших колег працюють лише на внутрішній ринок, але це дуже очікувано, тому що юридичні послуги – це все ж таки національний продукт, його дуже важко експортувати. А, і ми знаємо, що іноземних компаній зараз в Україні працює дуже невелика кількість, ті, що залишилися, тому що це, тому це також нормальний показник. Далі. А по релокації шістдесят відсотків підтвердили, майже шістдесят відсотків, що релокації не було. Це дуже важливий процес, дуже важкий. І, скажімо так, сорок відсотків, я думаю, ті, хто позначили, що у них була релокація, я думаю, що в цих сорока відсотках є, може, і такі, які просто призупинили свою діяльність. Але тридцять відсотків поки що не повернулися. сімдесят вісім відсотків планує продовжувати свою діяльність в Україні. Це означає, що наші колеги, вони вірять в те, що все буде нормально. Так само, як і ми, працюємо надалі. Далі. Ну, такий сумний показник. Майже сімдесят відсотків казали, що кількість клієнтів за час війни впала. Ну, скажімо так, двадцять два відсотки залишились без змін, і то тільки дев'ять відсотків зросла кількість клієнтів. Ну, напевно, це дев'ять відсотків це молоді починаючі компанії, у яких там до війни було зовсім мало клієнтів, вони тільки почали працювати зараз. Але об'єктивно, як я і казала, межі нашого ринку, кількість клієнтів зменшується. Напевно, винятком є тільки антикорупційна практика. Отут, ви знаєте, всі в шоколаді. Просто така біла заздрість. Які юридичні практики? Да? На диво, затребувано у вашій діяльності максимально господарсько-комерційне право шістдесят чотири відсотки, кримінальне право двадцять п'ять відсотків, да, антикорупційна практика тільки сімнадцять відсотків. Ну, але ми знаємо, що антикорупційна практика – це дуже серйозний такий напрям, і не всі е, насправді вміють працювати з цим напрямом. Але е, перший, перша м, позиція господарське комерційне право, я можу це пояснити тим, що на сьогодні платіжоспроможні клієнти в основному це працюючі підприємства. Тому ця практика дійсно є найбільш затребувана. Ну і мінімально чомусь аграрне право, антирейдерське право, медіаправо, екологія, міжнародний арбітраж.
Медичне право, ну, ми так, так само розуміємо, чому воно зараз в низькому такому низькому рейтингі. Ми з вами пам'ятаємо, що ще там три роки тому, тому аграрне право було одно з лідерів, да, ринку. Але сьогодні дуже важка ситуація в аграрному секторі, дуже багато територій окупована і, скажімо так, в цьому напрямку діяльність нашого бізнесу так само звужується. Далі, please. Які практики наразі не мають попиту? На першому місці інше, не знаю, що це малося на увазі, на жаль, не прокоментували. А, міжнародне торгове право тридцять відсотків, нерухомість та будівництво тридцять відсотків, податкове право тридцять відсотків, право інтелектуальної власності тридцять відсотків. Ну, по податковому праву можу сказати, що, напевно, не, не мають попиту, тому що не було перевірок. Да? От зараз у нас з першого жовтня почнуться перевірки, і податкове право буде знову в лідерах рейтингу. Да? До речі, користуюся нагодою, запрошую на податковий форум Асоціації адвокатів. Ми його будемо проводити офлайн та онлайн, тому буде можливість прийти, почути представників податкових органів, поговорити, задавати свої питання. Будемо проводити в ай к'ю Business центрі і, ну, будемо так мріяти, що не буде у нас повітряних тривог, ми зможемо провести. Так само, як і кримінальний форум, ми так само плануємо його проводити в офлайні, так що чекаємо всіх, будемо раді, дуже рада всіх бачити, тому що за всіми дуже-дуже сумуємо. Ну, скажімо так, міжнародне торгове право, да, нема чого зараз там дуже особливо такого супроводжувати. Нерухомість та будівництво так само впали обсяги, і тому ця ланка, вона також менш затребувана. Далі. А з якими викликами ви стикаєтесь сьогодні? <laughs> З всіма, зі всіма тридцять п'ять відсотків. Розумію. От тут в даному випадку розумію, що, знаєте, суєти стало вдвічі, втричі більше, а, а гонорари від клієнтів вдвічі менше. Да? А, ну, така, таке зараз життя. Пошук нових клієнтів двадцять вісім відсотків. Так само підтримую, дійсно, це зараз дуже важке питання, тому що інструментарій не працює традиційний, і, скажімо так, клієнтів стає менше, тому це дійсно дуже таке важке, головне питання.
Впровадження нових послуг. Це також дуже цікавий такий напрямок, тому що дійсно ринок дуже швидко змінюється і він потребує нових якихось здібностей, нових фахівців, експертів в нових практиках. Вони дуже швидко зростають, так само якісь напрямки, колабораціонізм, ніхто не знав, що це таке там півтора року тому. Там. Бронювання працівників. Ну і будемо казати, що ну, дуже багато інших питань, з якими ми ну, ніколи не працювали. Добре, надалі. А які найбільші перешкоди? Да? Зниження платожоспроможності клієнтів на внутрішньому ринку – п'ятдесят дев'ять відсотків. Тобто, бачите, ми одне і те саме запитання ставимо трішки з різних кутів, і воно показує, що дійсно це майже головна проблема усіх наших колег. Тому, якщо ви бачите, що клієнти вам не сплачують, не поспішайте брати сокиру. Це не тому, що ви поганий чи ваш персональний клієнт поганий. Це зараз така а, ситуація загальна на ринку. На жаль, це зараз відчувають всі. Ну, воно нікому не допомагає, але так трішки морально, просто, знаєте, воно краще знати, що не тільки у, у нас, є, у, в мене чи в когось біля тебе є такі проблеми. Ну і скорочення запитів від клієнтів – це похідна позиція від першої, тобто у клієнтів нема грошей, ну і запит також зменшується. Далі. Як часто надаєте знижки клієнтам? Да? Ну тут я так, знаєте, трішки так посміхнулася, тобто, незважаючи на те, що з клієнтами працювати важче, але знижки не дають тридцять сім відсотків. Тобто всі померти, але відстоювати свої гонорари – це девіз наших колег. Ну, напевно, зараз і так воно може і працювати. Але об'єктивно зараз надавати знижки від тих гонорарів, які існували два роки чи півтора роки тому, напевне, і не можна, тому що а, тисяча гривень два роки тому і зараз це зовсім інша тисяча гривень. Да. Ну і більш ніж у половині проєктів все ж таки майже тридцять відсотків наших колег надають знижки, тому що це один з інструментів якось утримувати клієнта. Далі. Діапазон цін на двадцять третій рік залишився на тому ж рівні шістдесят чотири відсотки, але ми розуміємо, що цей самий рівень в гривні – це майже вдвічі менше, ніж до війни. Далі.
Які піар-інструменти використовувати? Це тематика, інформація до Анастасії Гущенка. Вона саме по цьому питанню буде зараз виступати. Я вже закінчую. Інше сорок відсотків я не знаю, що це таке. <laughs> І що це за сорок відсотків? Це, напевне, тільки, знаєте, відпускати в космос якісь свої мрії та бажання, оце сорок відсотків. Да? Не використовують тридцять відсотків, але а, фактично сімдесят відсотків все ж таки вірять в маркетингові якісь інструменти, це і вебінари, і участь у рейтингах, і зустрічі з клієнтами, це дуже важливо. Тому все ж таки, які інструментарії використовуються, про це ми, а, власне, далі будемо говорити на нашому форумі. Якщо я не помиляюсь, це вже остання сторінка, так? А, це ще залишився бюджет на піар, ну це теж дуже важливо. Ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків залишився такий, як і був, тобто не бачу сенсу його збільшувати, але п'ятдесят відсотків, відсотків збільшую. Тобто, ну, це така адекватна ситуація на ринку. Далі, це вже все. Так, добре.
Так, це вже все.
Да, тоді вже можна закривати презентацію. Ну, тобто ми от, власне, і підійшли до того, які маркетингові інструменти зараз працюють для того, щоб підтримувати свій бізнес, тому що сьогодні його треба, напевно, не просто підтримувати, за нього вже треба боротися. Да.